Легендарну марку «Русскій воєнний корабль, іді…» визнали найкращою у світі. Марка отримала гран-прі міжнародної філателістичної мистецької премії «Азіаго» в Італії. Організатори називають цю нагороду філателістичним Оскаром. За нього змагались марки 35 країн. Нагадаємо, що Укрпошта випустила марку «Русскій воєнний корабль, іді…» у квітні 2022 року. Ці слова сказав український прикордонник з острова Зміїний, коли окупанти наказали йому здатися. Тираж марки з кораблем став рекордним та дорівнював 1 мільйону примірників.
Це дуже престижна премія. Правда, ми її чекали рік, але разом з тим вона вже в нас. Так само і в всьому світі, коли їдеш і хтось виїжджає, хто має можливість виїжджати або приїжджають туристи, вони, крім всього, вони першим, що запитують, чи є у вас марка присвячена, ну, воєнному стану. І всі як один запитують про марку «Русскій воєнний корабль, іді…».